Кропивницькі студенти обшивають українську армію. Другий рік поспіль викладачі та студенти педагогічного університету та ліцею побутового обслуговування відправляють на схід тисячі речей, пошитих власноруч. Теплі костюми, маск-халати, патріотичне спіднє – це не єдине, чим утеплюють бійців на сході. Роботи не припиняють навіть влітку. Головне, аби був матеріал. Подробиці у сюжеті Сергія Михайліна.
Попри канікули, студентка третього курсу Ірина Шило разом із подругами працює за швейними машинками. Із наволочок та простирадл шиє спіднє для військовослужбовців. Каже, це найменше, чим може допомогти українським захисникам.
Переповнюють емоції тим, що хочеться якусь підтримку надати бійцям, тому що ти їм вдячний за те, що ти спокійно живеш під мирним небом, тому, мабуть, велика гордість за це, за них переповнює.
Швейні роботи на фізико-математичному факультеті не припиняються ані на мить уже протягом 2,5 років. Студенти пліч-опліч із викладачами працюють на практиці, в позаурочний час і навіть вдома, в кого є швейна машинка.
Ну, наприклад, ось на таку спідню білизну, ну, виходить біля 40 сантиметрів тканини. І це шиється дуже швидко, там хвилин 40, можливо, ну, 50 ось так. А також шиємо теплу білизну, термобільйо, там балаклави такі, ну, щоб їм тепло було взимку, саме штани і кофти.
Аби підняти бойовий дух бійців, в білизну вшивають лампаси з національним орнаментом. Виробництво без відходів. З матеріалів, які залишилися, виготовляють шапки, балаклави та рукавиці.
Багато в'язали носків ще в перші зими, тоді, коли холодно було. Тут у нас і ну, не тільки викладачі, співробітники, і навіть технічний персонал приходили. Хто не вмів в'язати, приносили нитки, хто вмів в'язати, приходили, брали, в'язали.
А от учні ліцею побутового обслуговування минулого місяця пошили 30 термоізолюючих костюмів.
Він складається з чоловічих штанів білизняних, тобто такого фасону, і от така кофта. Ну, такий костюм можна виготовити за один день виробничого навчання.
Помогаем мы, значит, смотрите, это третий полк, 57-я бригада, значит, правый сектор, батальон Кировоград, шахта Бутовка, 128-я бригада, 28-я бригада, 42-я. Ну, в общем, в принципе, помогаем тем, кто, допустим, есть такой звонок, позвонили, там сказали, что там надо, нету там белья, высылаем белье, высылаем масхалаты.
Волонтери кажуть, теплі речі на фронт потрібні постійно. Закликають небайдужих містян допомогти із придбанням флісу, матеріалу для термокостюмів, або ж приносити старі ковдри та наволочки. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.